Привіт, друзі! Технічний огляд моєї автоподачі. Легенько автоподача наша крутиться пальчиком без зусиль. Нагрузка на мотор мінімальна. Все на підшипниках зроблено. В майбутньому буду робити на спарених підшипниках. Конструкція збірна, розбірна. Покрасив жаростійкою фарбою. Ось такі браслетики встановлював на шампура. Шампура з нержавійки. Досить товсті. Не хотів вже два рази купляти шампура. Туди можна встановити різні шампура різної довжини. Ну, бажано сантиметрів, щоб вони мали 60, 50, вже які маєте в наявності. Гоп, включили. <clears throat> Автоматика спеціально я поставив далі від мангала, від грані. Але не переживайте, що вона впаде чи перехилиться. Там все нормально. Бачите, шампура не випадають, бо є така слабість в таких конструкціях, що шампура викручуються і падають. Або постійно за ними треба стежити. Висоту мангала самого ця конструкція не краде. Бачите, шампура крутиться попри самі краї. Швидкість 6 обертів в хвилину. Ну, менше я просто моторчика з редуктором не знайшов. Ось така конструкція, живиться від 12 вольт. Па-па!